Вітаю, вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І отже, нарешті, готовий мій пуловер з новиночкою цього року від YarnArt під назвою Linen Soft. Так, на мою думку, ця ниточка не є літньою, а більш підходить для речей на демісезон. Отже, я й вирішила з неї вив'язати цілий пуловер, а не якусь там футболочку. Ще я додала до цієї ниточки одну тонесеньку ниточку кашемірчику в тон, був у мене підходящий. І ще одну тонесеньку ниточку меріносику муліне з муліне ефектом. І, врешті-решт, вийшло в мене десь 4 мотки, плюс ще трошечки від п'ятого Linen Soft. І ось ці дві тонесенькі ниточки, я навіть і не знаю, скільки я затратила. Ну, можливо, десь у сумі, у підсумку, ну, грамів 50 або, можливо, 75, ну, до 100, не більше. Загалом, як ви розумієте, цей виріб трошки важкенький вийшов. Так. Ну, десь так під 500 грамів. Але, ви знаєте, скажу я вам, що він настільки приємний на дотик, що це просто щось неймовірне. Коли я його на себе одягаю, це просто кайф. Він начебто і трошки холодить за рахунок віскози і льону, але в ньому і не спекотно, і не холодно. Чудовий, чудовий пуловер вийшов. На демісезон те, що треба, я вважаю. Звичайно, у цієї ниточки є свої приколи, які не всім підійдуть. А саме, ну, можливо, не всім подобається ефект фламе. Мені, наприклад, у лицьовому полотні, у кулірці, він взагалі не подобається. Наче якісь бугри і нездорова шкіра виглядає. Ну, такі в мене асоціації, тож не подобається мені так. Але у візерунках мені дуже це подобається, бо петлі нерівні, нерівномірні. Якась петля тоньша, якась петля більша і товша. І от це виглядає дійсно дуже цікаво, ефектно, фантазійно. <laughs> Ну, на мій погляд. Ще в цій ниточці є такий ефект бомж стайл трошечки. Тож не всім ця ниточка дійсно сподобається. Бо цей ефект, ну, скажімо, прямо на любителя. Мені сподобалось, як це виглядає в кінечному результаті. Тож я буду носити тим більше, що мені подобається, як він виглядає на мені. Але мені треба трошки схуднути, мабуть. <laughs> Бо за рахунок віскози пуловер дуже так облягає фігуру і видає все, що ви хотіли б там припрятати десь. Але припрятати, сховати не вийде. Тож, майте на увазі цю особливість. І додавайте, можливо, трохи більше свободи облягання. І в мене вона непогана, він не в обліпон. Але за рахунок ось цих жгутиків, яких я тут наробила, оця свобода облягання невелика. Мені подобається взагалом, але майте на увазі, якщо будете щось подібне собі повторювати. Так, як в'язала? Про перед в мене є окреме відео, про спинку я окреме відео не зняла, бо не було світла і я не встигла. Я в'язала швидше, аніж <laughs> знімала відео, і в мене були справи. Взагалі, не жмогла я не жмогла. Отже, я відзняла окреме відео про рукави, і ось там я і про спинку розповіла, як в'язала. Там нічого складного, трошки менше петель треба набрати, аніж наперед. В мене, здається, було їх 114 по спинці, а попереду 128, якщо я нічого не плутаю. І візерунок в мене змінився на спинці, я просто не вив'язувала коси. Тобто, зараз покажу, візерунок такий, як на рукавах, ось такий. Без перехрещень петель, без жгутиків. Це було дуже просто, швидко, я вжик-вжик і зв'язала. Ну, <laughs> звичайно, для когось моя швидкість не покажеться, не здасться такою, як я тут розповідаю вжик-вжик. Я в'яжу дуже, дуже повільно. Ну, є певні обмеження в мене фізичні, Тож в'яжу я не швидко, насправді. Але для мене, я вважаю, то я дуже швидко зв'язала. А рукавчики я завжди в'яжу однаково. Я набираю 60, ну, плюс-мінус там 2-3 петлі на резиночку, в'яжу резиночку. Резиночки я завжди в'яжу у два складення, щоб вони були більш щільніші. Вони виглядають дуже класно в порівнянні з резиночками, які зв'язані в одну ниточку. Тож, відв'язавши резиночки, я потім додаю в кожному десятому рядочку дві петлі. І в'яжу так, поки не вийду на 80 петель. І це, якщо чесно, по довжині те саме, що і по тулупу виходить до пройми. Тож у мене від пройми і рукава, і тіло однакової довжини виходять. Мені так подобається, якщо чесно. І коли я вийшла вже на 80 петель в рукавах, я роблю пройми і окат. А як роблю? Ну, попереду у мене завжди йде 5, 3, 3, 2, 2 і 5 раз по одній, тож по одній стороні рукава я повторюю такі скорочення, а по спинці в мене взагалі йде 5, 3, 2 і 5 раз по одній, тож по другій стороні рукава я ось ці скорочення повторюю. А потім виходжу з кожного боку 5 раз по одній і далі 2, 2, 3, 3, 5, 5. Все. Ну, 5, 5 <laughs> я маю на увазі. З одного боку 5 і з другого боку 5 виходить, тобто 10 останнє скорочення. От. І ось такі рукава з такими скороченнями і додаваннями виходять просто ідеальні. Ідеальні. Сідають, ну, як в тачні. <laughs> Так, як на мене шиті. Отже, ось такий в мене вийшов пуловер. Про те, як я робила, ось, вибачте, якась тут волосинка. Як я робила горловинку, я, здається, теж розповідала там, де про рукави, було в мене відео. Я просто пришила її. Так, пришила вручну голочкою, була в мене ниточка точно такого кольору, і все вийшло гарно. В'язала ось так.
Звідси набирала і в'язала. Тут додала так петельки, щоб в мене куточок вийшов, і шила. По спинці в мене трошки більше петель вийшло, аніж потрібно, але все вийшло гарно. Ось так. Сподіваюсь, ви там бачите щось. Отже, готовий результат ось такий, і він мені дуже подобається. Ну, на цьому, мабуть, я буду закінчувати це відео. Все, що хотіла, показала і розповіла. Тож зустрінемось в наступному, а поки що все. Чао!